Я в п'ятницю їхав на роботу і знав, що мені треба зробити три речі. І всі три речі я не зробив. До кінця так, як треба було, за одну річ ще на, на дзвінку там виправдовувався, що я не зробив, а дві треба буде в понеділок вирішувати. Я їхав з думкою, всі три речі треба було робити в офісі. Я їхав з думкою, що я приїду і буде хтось з мого відділу, який має досвід, і він зможе зробити. Приїхав, нікого з тих, кому можна доручити, не було. Були тільки ті, хто тільки, тільки прийшов. Я одному дав завдання, я кажу, якщо через годину розберешся, підійдеш до мене. Ну і через годину я те завдання робив. І в кінці кінців не, не зробив. Я з такою думкою їхав, їду, е, їхав, що от я хотів доручити, щоб людина зробила, але людина от не може це ще зробити, бо ще їй треба набратися досвіду, або, в принципі, перестати лінуватися. Я для себе зауважив, зараз йде війна, і як треба е, люди, які можуть зробити те, що хоче доручити Бог. І Бог дивиться, кому можна доручити це служіння, цю річ можна доручити, ще одну річ. І добре, коли він дивиться, от є ця людина. Інколи ну, трошки людина не, не дотягує. Ну, от, да, но може зробити не так, як треба було. Як добре, щоб на нас дивився Бог, як на працівники, які можна доручити, щось важливе доручити. А для цього нам треба вчитися. І ось, я для себе задавав питання, як зробити так, щоб люди, які е, сам для себе, щоб я дійсно вчився. От теж приклад про роботу. Є люди, яких, бо ми, в нас, як правило, відкривається декілька вакансій одночасно, і буває двоє людей чи троє людей беруть одночасно. Проходить два роки, і вони получають дуже різну зарплату. Бо один за два роки якось би став більше, розвиватися складніше завдання робить. Ну, бо більше ти не зробиш, вісім годин є. А інший якось і не може. То скільки ти йому скажеш, стільки зробить. Зупинився, треба пояснити. Зупинився, треба пояснити. Я думав, я задумався, що виходить, роблять в одній компанії, в одному відділі роблять. Ну да, столи в них різні, але це не впливає. Хоча, е- але розвиток різний. І як важливо для мене, щоб я, християнин, я дійсно зростав. І от е, хотів би почати е, з того, як ви собі за своє християнське життя поставите які оцінки. Знаєте, учень є табелі, може зараз немає, коли я був, у мене був. Оце такий табель, він для когось, хтось несе його так, щоб побачили, бо там є чим пишатися. Хтось ховає і говорить, вчителька не дала там після чогось канікул віддадуть, а там і забули. Що, бо там не те, що хоч людина собі представляла. І оця річ, вона насправді показує більше те, який є учень, ніж я собі представляю. Оце представляти можна, що я такий хороший учень, саме кращий, але є річ зовнішня, яка насправді показує, ну, це учень хороший чи не дуже хороший учень. І оце питання, я би хотів би, щоб ми задали собі. Табель за минулий рік чи табель за цей рік свого християнського життя. Які там стоять, там може не дванадцятибальне, але в принципі стоїть якесь оцінювання. От я вчусь чи не вчусь. І з тої школи при, приклад, є одна вчителька, наприклад, це вчителька молодших класів, то вона одна. Ну, навіть якщо інші, вони однакові вчителі. Учні в класі також однакові, той же самий клас, але знання і оцінки, в першу чергу знання і оцінки, вони різні. Питання чому? От чому люди, двоє людей ходять, троє людей ходять, але в них знання, в першу чергу, і оцінки різні. Перше, звичайно, що це талант. Ти від цього нічого не зробиш, деякі людина швидше сприймає інформацію, швидше обробляє інформацію, швидше робить висновки, на синтетичний склад розуму вона здатна то, що не бачить, вже щось намалювати. Це є одна річ. І, і також і в християнському житті є люди, в яких е, більше талантів, е, в них краще виходить щось робити. Але наше завдання робити якісно те, що ми можемо робити. І друга річ, яка визначає успішного учня, це старанність. От старанність навчання, як він старається, як він е, намагається, як він хоче отримати, як він ці знання бере, скільки він сам докладає часу, щоб щось отримати. І от про старанність, про те, що ми маємо бути старанним учнем, я би хотів сьогодні для нас нагадати. Це не щось нове, я думаю, що і не одну проповідь чули про це, але нагадати. Євангеліє від Івана, два вірша, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий тридцятий. Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». І тут таке слово використовується «навчіться від мене». Бог нас вчить. Так і амінь. Але є річ, речі, які я сам маю навчитися. Викладач викладає. Якби викладач не викладав в школі, то навряд би чи той учень щось навчив, навчився, дивлячись на пусту дошку. І тому завдання вчителя він, він вчить. Але ще є завдання самого учня. І тут Ісус Христос говорить, навчіться від мене. І в цьому слові щось говорить, що ти маєш докласти як певні зусилля.
Я все зробив, тут написано, що я тихий, серцем покірливий, але є завдання твоє, ти маєш навчитися. Знайти час, знайти ресурси, щоб не засипати, наприклад, коли нова інформація, ти маєш це зробити. Навчись ти. Більшість учнів вони, і студентів, і будь-кого на роботі навіть людей ображає, коли їм треба самому вчити. Там вона нічого не пояснює, дала нам завдання вчити. Ну, та, ти ж на те і учень, щоб вчитися. Так, певна інформація людина сприймається, вона сидить і е, їй це пояснюють, але деяку інформацію людина має сама взяти і зрозуміти. І саме тому є домашнє завдання. Бо вчителька пояснила, а тепер ще попробуй ще шість прикладів розв'язати. І коли ти їх розв'яжеш, ти чомусь навчишся. Бо коли вчителька шість прикладів розв'яже, то вона навчиться, а не ти. А коли ти розв'яжеш, а не мама, чи там хто тобі допомагає, то, то ти навчишся. Е, ну, хоча інколи треба допомагати, це правильно е, робити. І ось, і це слово «візьміть моє ярмо і навчіться від мене». Моя старанність визначає мої успіхи у навчанні. Не лише це, не лише це, але в тому числі і це, моя старанність. І ось одна з двох ключових думок, які я хотів би лишити. Бог вчить того, хто хоче вчитись. Повторюсь, Бог вчить навіть коли людина і не хоче вчитися. Є обставини, які людина зрозуміла і це прийняла. Але є моменти, коли Бог вчить того, хто хоче вчитися, хто докладає дійсно зусиль, в кого є внутрішнє бажання, щоб вчитися. Обоє людей ходять в е, університет, наприклад. Обоє, але один з них протирає штани, а другий здобуває знання. Ми навіть не говоримо про людей, які не ходять, які на пар не ходять, чи не пропускають уроки, прогулюють, ще щось роблять. Не, не про таких людей говоримо. Говоримо про людей, які ходять. Обоє прийшли, своє тіло принесли в клас, в кудись, і посадили, і сидять обоє на уроці. І один щось сприймає, інформація, вона в нього лишається, а другий не сприймає, вона в нього не лишається. І що там відбувається, він не знає. От як нам бути такою людиною, яка сприймає інформацію? Було служіння, я на ньому був і щось для себе взяв. Ось обставини в моєму житті, і я щось для себе взяв. Я вже стільки часу в якомусь служінні, і я щось для себе взяв. Саме головне, коли ще це збоку видно, що людина щось для себе бере. От як бути такою людиною, коли ти прийшов і запам'ятав. Ми на домашній групі розбираємо проповіді неділішні. Для мене інколи це виклик згадати, про що проповідували. Висновки це таке, то ще би хоча б згадати, про що проповідували. Ну, хто проповідує, то я пам'ятаю. Але от про що проповідає? Буває, ти тему запам'ятав, ні приклади ніякі не взяв. Питання, як ти можеш користуватися тим, що ти забуваєш. Зрозуміло, що деякі речі, вони людиною сприймаються тут і зараз, і вони не для того, щоб запам'ятовувати, а для того, щоб тебе підкріпити, ти потішився, підкріпився і йдеш далі. Вони не предполагають, що ти будеш носити ті знання. Але ось для нас це Важливо, як, будучи в християнському житті, мені дійсно вчиться у Бога. Тому що благодать, от був закон раніше, і ізраїльтяни жили, то там не треба було самому щось робити. Був закон, навіть якщо ти його не зробив, тобі скажеш, так не треба робити. Але благодать говорить про те, що в людині є всередині щось, що нею керує. Не зовні написано, і е, написано в, в Біблії про те, що закон напишу на їхніх серцях. Не зовні ти прийшов, прочитав, забув, ще раз до холодильника згадати, як там хтось так англійську вчить. Забув слово, підійшов, а прочитав, побачив. Всередині буде те закон, і як би, щоб той закон він був, я його розумів і сам розвивався. Е, ще одне питання про навчання, що деякі люди говорять, мені це не треба. От вони щось вчать, і, як правило, одне, людям нічого не треба, ні гуманітарні предмети, ні природничі. Дехто розуміється, і він каже, мені це не треба, бо я там інше щось складаю і докладаю багато часу. Але е, е, ситуація така, що те, що ми вчимо в школі, воно пригодиться. Так, можливо, формула піраміди, об'єму піраміди не пригодиться, але школа вчить, як здобувати знання, як шукати потрібну інформацію, як її обробляти, як робити, коли ти щось не знаєш. От є якийсь предмет, річ, якою тобі треба користуватися, ти не знаєш. Ти прочитав е, мануал руководства, руководство і використовуєш те, що там буде. Тобто там школа вчить не лише цифри, вона це вчить. І ось приклад про те, що, можливо, людина живе з думкою, що мені не треба багато вчити, мені не треба пізнавати багато, мені це достатньо. І про таких людей описано трошки вище. Називаються їх, називають такі люди хлоп'яти. Там перед цим написано, яка в них характеристика. Їм інформацію різними способами доносила, але їм і так не так, і то не так, і тут не пригодиться, тут мені не треба, тут ще якась річ. Розвиватися і вчитися у нашого вчителя Ісуса Христа потрібно. Брати особисті уроки в своєму житті. Інші це знають, а тепер я для себе зрозумів. Зрозумів, що треба дякувати, бо щось пережив, щось десь отримав, і тепер моє серце є вдячним. І ось, як навчитися. Тут двадцять дев'ятий вірш говорить те, візьміть на себе ярмо моє. Я думаю, ми це вже знаємо, що таке ярмо, вже не один нам розказували і бачили. Але ярмо – це те, що, люд, ну, в даному випадку тварина, але те, що пов'язує двох, ну, може не двох, а й трьох, хоча, ну, може, хоча є четверо коней, тому, хоча в них, мабуть, упряжка, не ярмо. Е, як правило, двох. І я теж це бачив, е, е, коли одного, як правило, це з конями було, його вчать тим, що він прив'язаний до того досвідченого коня чи кобили і йде з нею. Є речі, які пояснює сам конюх коню. Ну, там, батогом, буває словами, буває овес дає, а є, що не можна навчити. І треба просто побути поряд з тим, хто йде. От так в житті буває людському, що людині для того, щоб щось зрозуміти, побачити, треба побути поряд з тим, хто як робить. Бо пояснити там, я не знаю, щось крутить гіпсокартон треба так, ну пояснив. І навряд чи ти навчишся. А коли ти попрацюєш півроку з людиною, яка це робить, регулярно і робить ще добре, це важливий теж момент, то ти навчишся цього робити. От ти, ти вроді й зрозумів, як, як треба робити, але тобі треба приклад. І ось Ісус Христос говорить, візьміть на себе ярмо моє. Як навчитися? Оця думка, вона продовжується. Візьміть ярмо і далі що буде? І навчіться від мене. От як, як я поступаю, я тихий і лагідний. Як ти цього навчишся? Не зовні побачиш, як це буде. Не, не через переказ інших людей. Не, не так, як, знаєте, буває, хтось розказує дорогу, як там їхати, йому щось розказують. І він зрозумів, що так і треба, там буде якийсь спуск, після спуску поворот направо, ти їдеш, то є спуск, цей спуск чи слідуючий спуск, цей направо, там далі теж направо, що про це не згадували, буває, не знаєш. Але коли ти сам щось приїхав, є речі, які ти помічаєш, інші не помічають, для тебе вони є важливими. І так ти відмічаєш для себе. І ось Ісус Христос говорить, як навчитися від Нього, взяти Його ярмо. Це означає, що треба бути дуже поряд. Якщо ми хочемо духовного зростання, нам треба багато часу перебувати в присутності Божій. По-різному це може бути, але це єдиний спосіб. Не вийде без цього ніяк. Ісус Христос говорить, візьміть ярмо на моє і навчіться від мене. Ярмо моє любе і тягар мій легкий. І для того, щоб ми були хорошими учнями, для того, щоб ми дійсно люди, які поряд нас, вони бачили, що Він міняється, щоб Ісус Христос міг доручати нам служіння, міг доручати нам речі, які ми повинні цьому відповідати. І от декілька практичних порад. Старанність учня, вона виявляється в дрібницях. Проста річ, навіть про проповідь, що якщо записувати думки, які говорить проповідник, то тобі легше згадати. Дуже все просто. Приходить середа, ти відкриваєш і згадав. Якщо це чужі думки, то складно по них буває, бо людина не те, що записує, не так, як ти думає. І тому конспект треба вести свій, не чужий, а свій. І проста річ, але пройшло служіння, я для себе записав, чи в нотатки, чи бумажно, чи якось так. Взяв, записав, чи переглянув. Це важливо. Коли ми досліджуємо, то це писання, коли ми десь шукаємо, що Бог хоче сказати. Важливо, щоб ми самі це робили. Приклад проповідників, що якщо ти не записав думку, рахуєш, що ти вже її загубив. І в мене теж не один раз було. Я, ну, коли ми вранці маю проповідувати, то ввечері засинаю, про це думаю, думаю, і буває, приходять думки, я думаю, до ранку не забуду, бо тяжко до телефона дотягнутися, записати, нічого вранці не згадай. Є виключення, але це прям виключення. Важливо, коли ми записуємо, це проста річ. Я запам'ятаю, не запам'ятаєш. Приклад про покупки, коли тобі двадцять треба купити, і ти не записав, ти не купиш. Це хіба що вони там з дня в день однаково ходиш. Проста річ, але вона визначає. Коли я щось роблю, коли я готуюсь до якоїсь теми, коли я хочу почути щось на богослужінні, мені треба це банально записати. В різні, в електронні нотатки чи які. Коли читаю писання, хочу щось для себе взяти, десь відмічати. Хтось не пише в Біблії Не малює, вона в нього повинна бути чиста, але десь в іншому місці записує, якісь думки його записує. І потім можна пригадати час від часу до цього вертатися. Переглядати, наприклад, богослужіння. Якщо у вас є, чи у мене є вільний вечір, перегляньте богослужіння, чи перегляньте проповіді, на які вас не були. Проста річ, але вона міняє відношення. Проста річ, але вона міняє. Приклад про школу. Е, бувало так, що я слабо готувався до е, якогось усного предмету, бо у мене хороша пам'ять, ну, була точно, і може є і зараз, то я, бувало, цим не користувався. Я почув, що говорила вчителька, і думаю, я ще на перерві прочитаю. І буває, я, що я, що інший учень до уроку, можна сказати, не готові. І п'ять хвилин пари перед, перерви перед уроком вони визначають, хто готовий чи не готовий. Однаково. Цілий вечір провели однаково. Грали в футбол і пішли додому навіть разом. Але п'ять хвилин вони визначили. Звичайно, що вони не визначають на довший період часу, але на короткий визначають. Десь одна лишня, ну можна так неправильно казати, не лишня, проповідь переглянути, це спону, спонукування до якогось служіння. Ти довший час не знаєш, яке тобі служіння. Ти про це думаєш, ти про це думаєш. Потім вирішив, дай ще по, по, подивлюсь якусь проповідь, чи прочитаю, як люди шукають служіння. І це буде відповіддю на твоє питання. сорок хвилин чи двадцять хвилин, які зроблять різницю. Важливо, коли ми докладаємо зусиль, і це дійсно робимо. Пропустили п'ятницю богослужіння, знайшли собі, поставили собі правило, я в суботу чи протягом тижня точно перегляну. Якщо не перегляну, буде рахуватися, що, що в мене є борг, і я маю це зробити. Це хороше правило, це не обов'язково, але це хороше правило. До речі, коли переглядаємо, то можна не в два швидкості, а в одній швидкості. Бо в два теж ніби воно зрозуміло, але буває не такий ефект воно приносить. Коли учень він щось е, хоче знати, він цікавиться, він дуже слухає уважно. Він е, готується до цього уроку. У мене є приклад про перерву. Ми в школі ходили, от це приклад перерви. І це для нас зауваження. Буває наше життя таке. Ти перед служінням де-небудь, ти дивись заклопотаний, такі, такі. І тут звучить дзвінок. Е, наскільки швидко можна переналаштуватися з того, що ти десь не дограв, ти ще пам'ятаєш тенісний рахунок, і ти там на партах грав, і тут же вчителька починає говорити. Та ти ще там думаєш, що ти не так подав, чи навпаки, що ти добре подав, ти ще, ще проходить певний час. Це навіть з людської точки зору, що для того, щоб налаштуватися, тобі треба ще певний час виділити. І ось про перерву. Була в нас, ну, в школі було багато перерв, ми ходили грати баскетбол в спортзал. І один раз не почули е, дзвінка. І вже, не знаю, хвилин п'ятнадцять пройшло уроку. Приходимо е- до вчительки, там заходять спочатку ті, що гірше вчилися, вчителька їх не пустила. Е, і вони кажуть до мене, що давай ти, от ти ж там відмінник, тебе може пропустять. Я приходжу, вчителька і мене не пустила. Е, і ми Цілий урок якби прогуляли, тому що ми не переключилися правильно з перерви на урок. Якби ми правильно переключились, не за що інше, тільки за те, що ми запізнилися на десять, може, хвилин, точно не знаю, так, не на дві хвилини. Ми пропустили урок тільки тому, що ми не помітили оцю, оцю різницю, що вже пора переключитися. Інколи так буває, коли я на роботі щось не доробив, я приходжу до церкви, якщо сиджу за проектором, то я буває там ще щось дороблюю. Бо коли тобі пишуть багато, треба рішати, і ти опа, десь там відволікся. І вже ти там пішов розбиратися з тою людиною ту проблему, це й ти вже відволікся, ти не почув те, що мало бути почуте. І як важливо, коли ми десь сідаємо читати Писання, чи ми слухаємо проповідь, чи ми приходимо до церкви, відкласти, налаштувати себе. Оце урок, і до нього важливо не тільки вчителю готуватися, до нього важливо самому учню готуватися. Дійсно налаштувати себе, зосередитися на тому, що я маю щось почути. Інколи це треба фізично виключити телефон чи зробити фізично, то відволікає. Важливо це зробити. Це прості речі, зрозумілі і ясні, але інколи в житті вони роблять різницю. Я трошки щось не зробив і втрати якісь поніс. Потрібно читати духовну літературу. Є багато людей, я багато зустрічав, коли є, знаєте, якесь місце писання, яке не ясне. І людина говорить, я цього не розумію. І мені завжди хотілося, а ти пробував шукати, там, ну, є книжки, є проповіді по цьому місці. Да ні, я просто не розумію, да і все. Е, інколи для того, щоб щось знати, треба покопати, посидіти, е, прочитати духовну літературу, якусь прослухати проповідь додатково, бо мені це цікаво. Для того, щоб вчитися, потрібно цим цікавитись. І є ще один принцип, також я прочитав не так давно, це один з принципів НАТО After Action Review. Після того, як ви щось зробили, треба зробити перегляд того. І ось для нас, коли ми як учні, важливо робити зрізи своїх досягнень. В, я вчора навіть був в таборі, в таборі вчать золотий вірш. Але як дітей змотивувати, щоб вони той золотий вірш вчили? То є право, мабуть, у всіх таборах так було, що в столову не пускають, поки не розкажеш золотий вірш. І це певний стимул. А так як я, як правило, старшими е, е, хлопцями, е, десь е, наставником них, то я пам'ятаю, як хлопці, які цього не хотіли робити, а їсти ж то хочеться, набігались, то вони панічно починають той золотий вірш вчити. Інколи це е, потрібно. Але я на все зауважу, якщо золотий вірш не, не, перед, не той же день, а через тиждень нагадати золотий вірш.
Людей, які повторять, буде значно менше. І тому інколи важливо для нас повторювати деякі речі, зробити зріз для себе. От так як е, говорив Роман, це важливо. От без підготовки я починаю розбирати Євангеліє від Матвія. І для, сам для себе говорю. В першому розділі написано. І що я можу згадати? В другому розділі написано. І що я можу згадати? Це ж є. Звичайно, коли ти зайшов, переглянув, а, понятно, то ти можеш відповідати. Але для себе ти живеш більше життя не тоді, коли ти переглянув і згадав. Ти живеш тоді, коли ти не переглянув. Оте, що в тебе є в пам'яті, в словах, оце є твій рівень. І тому важливо, коли ми для себе в нашому житті робимо якісь зрізи. Вони по-різному можуть виглядати. В когось є вечір нагадування золотих віршів, він для себе нагадує. В когось є вечір, коли він перечисляє дванадцять апостолів, чи, чи там книги Нового Заповіту перечисляє. Хто для себе повторює блаженство, просто так, чи я зможу повторити. Ось у нас є певні люди, які на роботах пригадують, скільки було воскресінь, згадується в Біблії. І це також, також для себе ти нагадуєш, і може виникнути бажання, я щось десь не згадав, прийду ввечері і зроблю. Це практичні речі і декілька більш глобальних речей. Ще одна ключова думка. Перша думка була про те, що Бог вчить, коли ми хочемо вчитися. І друга думка. Е, найкраще ми чуємо голос Божий в тишині, коли чекаємо, що скаже Бог. Це глобальне питання, як я відношусь до того, що Бог мене вчить. вчить. Якщо я хочу вчитися, то я до всього налаштовую, щоб це взяти. Це моє відношення до служіння. Я йду туди, щоб почути щось, що приготував Бог. І не так важливо, хто буде проповідати, чи про що буде співати. Бог має відношення до мене. І я хочу щось взяти від нього. Це відноситься так, коли я е, читаю Писання. Для багатьох людей це, знаєте, е, особливо, якщо в них є план такий, то треба прочитати, і вони ввечері так, треба прочитати. Не менше, теж важливо. Але є момент, коли я себе налаштовую так, я в тишині якійсь, для кожного тиша своя, я налаштовую, що Бог хоче сказати до, до мене. І тоді я найбільше чую голос Божий, тоді я можу приміняти в своєму житті. Як важливо, щоб ми вчилися. І оцей вірш, який говорить про те, що навчіться від мене. Так, там є ще ціла тема про те, чому саме треба вчитися, тихості і лагідності, але оце слово «навчіться від мене», воно говорить про те, що я маю докладати зусилля. Я можу їх не докладати, можу протирати штани чи спідницю протирати в навчальному закладі, а я можу здобувати знання. Я можу кількісно бути на богослужіння чи кількісно щось прочитати, але для себе не взяти, не зрозуміти пер, першій істині. І всі йдуть на дитячий табір, і я йду на дитячий табір. Тільки для когось це, що це людське серце, він так старається, це можливість моя посіяти. А для когось це, ну, добре, провели, да й провели. Тому що хтось отримав відкриття про те, що ці люди маленькі, вони з часом будуть в церкві, вони з часом будуть в, в країні. І в мене є можливість щось туди посіяти. Це, це внутрішнє відкриття. І один, і другий знає, що треба старанно служити. Але хтось десь отримав, отримав цей урок. По різних причинах. Він побачив щось, побачив якусь реакцію, почув якесь слово, сам особисто пережив, коли в нього вкладали, і він зрозумів, що це цінно, і тепер я це буду робити. Обоє знають, а для когось це внутрішнє відкриття. Він це особисто пережив, він зрозумів і він знає. І в своєму житті використовує. А інший просто знає і не може використовувати. І як добре було, щоб ми були людьми, яким Бог може доручити справу. Ще один приклад, я теж нагадав, це розказували, що кололи е, людині, е, ну, там перед родами лікар колов знеболювальне, і каже, з першого разу не, якось толком не попав, прийшлось другий раз. Я для себе зауважив, е, хто хотів би, щоб е, той, хто не вміє, на нас тренувався. Там попадав у вену, ну там з вісімнадцятого разу, ну там з сорокового так, до вечора попаде. Ну ніхто так не хоче. То це просто, ну, людське тіло. Ну не просто це людське тіло, а є духовні речі, які дуже важливі, і Бог хоче їх доручити. А, а може бути людина, яка, ну, безвідповідальна чи недостатньо зросла в цьому, і Бог не може доручити. І, певно, пробудження в країні немає, чи в місті немає, бо немає людини, яка посвятила би себе для цього. Щоб ми були людьми, на яких Бог може розраховувати. Людьми, які навчилися від Нього, які стали з Ним в одне ярмо і навчилися від Нього. І весь характер, все життя вони показують, я хороший учень. Є якийсь духовний табель, і там видно, що я хороший учень. Я вчусь добре і старно. Хай нам Бог допоможе бути такими учнями. Амінь.